І принагідно долучаємося також і до збору, який не байдужий не тільки, сподіваюся, вам, наші глядачі, а й нашому гостю. Тож, будь ласка, будьте трошечки уважніші у найближчі хвилини. Ми можемо всі об'єднати зусилля для того, аби підтримати тих, хто нас захищає. Зокрема, рота операторів безпілотників 2-го механізованого батальйону президентської бригади імені Богдана Хмельницького потребує нашої із вами підтримки. Потрібні гроші на ремонт Старлінка, генераторів, антени і решти техніки для ефективного знищення окупантів. Ціль цього збору – 500 000 гривень. Зараз зібрано уже близько 140 тисяч, тож маємо зараз нагоду долучитися, аби наші захисники і захисниці мали усе необхідне. Ну що ж, пане Сергію, тепер, власне, до предмету бесіди. Конкретно до випадку знищення дорожнього полотна на дамбі поблизу Печеніги. От раніше ми також показували карту, що зараз це спричинило певний об'їзд для нашої логістики і руху в регіоні. Окрім, власне, самого тероризму, і ця дамба зберігає багато питної води для цивільного населення. В чому мета росіян саме ось цією точковою атакою?
Ну, не секрет, що весь північно-східний кут Харківської області – це місце, де росіяни будуть докладати своїх зусиль найближчим часом і будуть намагатися розширити свою зону окупації, враховуючи те, що саме шляхи добирання, шляхи постачання до цих територій вони утруднені, а також, власне, велика ділянка нашого кордону, яка, в принципі, є доступною до Російської Федерації. Тому, звичайно ж, утруднити наше постачання озброєнь саме туди, в район Куп'янська, тобто на північний схід Харківщини, і сповільнити фактично, це є мета ворога номер один. Я не думаю, що русські вони сподівалися, що повністю зруйнують цю дамбу, але от саме пошкодити тверде полотно, автодорожнє полотно, для того, щоб воно перестало бути придатним, ну оце, власне, для чого і було завдано цього підриву. Але треба сказати, що такі варіанти, вони взагалі, от як вже було правильно зазначено, такі спроби вони були в 22-му році, і з того ж року, з 22-го року, ці варіанти ударів не лише по конкретному цьому водосховищу, але і ще через ряд мостів і переправ, вони розглядалися нашим військовим командуванням, яке діє на Харківщині, і, до речі, також і штаб оборони Харківщини, вони також розглядали ці сценарії. Тому що об'єктивно це є найперші мішені для удару ворога. Тому план Б він є. Звичайно ж, простіше, легше пересуватися прямими дорогами, ну але розуміємо, що і в разі навіть повного знищення таких доріг угрупування буде все ж таки залишатися із забезпеченням.
Пане Сергію, от з огляду саме на цей удар, і так само, от як і ви це озвучуєте, так і аналітики Інституту вивчення війни вказують, зокрема, про Харківський, Великобурлуцький та Куп'янський напрямок. От наскільки це далекоглядно і стратегічно з боку Російської Федерації? Попрошу редакторів, якщо є така зараз можливість, вивести нам і карту Deep State, щоб розуміти, ось де ця переправа, а де лінія фронту на Харківському напрямку, наскільки це далеко насправді від самої лінії бойового зіткнення і наскільки, вочевидь, наперед намагається діяти Російська Федерація для подальшого просування на цих відтинках фронту. Скільки часу насправді їм буде потрібно, перш ніж взагалі це може теоретично для них стати актуальною, ця переправа?
Трошки треба
Загальніше показати карту.
віддалити, загальніше показати, і нам потрібно побачити, ось це ми по північ Харківщини бачите,
Це Вовчанськ ми бачимо, так? Давайте трошечки південніше покажемо карту, так, тому що ось там, де...
і далі ми йдемо на схід, південніше і східніше також.
Так, і трошечки ще вниз південніше, там і буде це... Ні-ні-ні, загальніше робимо план і опускаємо на південь, там і буде це водосховище і переправа.
Ось, ну, якщо загально, ми бачимо ось нижче, наприклад, Салтів, бачимо ось вони Печеніги.
Ось так, так. Угу.
І якщо ми побачимо, умовно кажучи, з півночі частину окупованого в районі Вовчанська, там ведуться бойові дії. На сході, це в районі Куп'янська, ну так, умовно кажучи, і північніше, по Осколу. І що хочуть росіяни? З'єднати ось ці дві частини окупованих територій, бачите, і тут є такий ніби кут, який незручний в утриманні. І тому, однак, він на сьогодні постачається через, бачите, через цілу мережу річок, і пошкодити такі переправи, тобто, щоб ми не змогли вчасно отримувати забезпечення, і далі вже з'єднати ось ці два шматки від Вовчанська і, умовно кажучи, туди в напрямку Куп'янська, ну ось, умовно кажучи, в напрямку на Великий Бурлук. Відрізати оцей куточок, він, в принципі, не грає жодної ролі в плані якоїсь, ну, з оперативно-тактичної точки зору. Звичайно ж, такі вклинення їх важче обороняти, але я думаю, що задум росіян полягає в тому, щоб міряти, як завжди вони це роблять, окуповані території в кілометрах. І таким чином вони можуть продавати, в першу чергу, по-перше, своєму політичному керівництву Путіну, що, мовляв, скількись там іще додаткових квадратних кілометрів української землі вони захопили. Хоча безпосередньо на фронт це ніяким чином не впливає. Ну а далі, можливо, ну тобто можна припустити, що десь в переговорах вони будуть вживати ось цих окупованих територій, що, мовляв, вони готові будуть відійти, тому що, ну, як я сказав, що ця територія, вона, в принципі, не має жодного значення з військової точки зору, але з політичної точки зору вони можуть торгуватися такими додатковими квадратними кілометрами в розмін на щось. І таким чином надаватимуть легітимність.
Угу. Тобто, зробивши одну дірку над дамбою біля Печенігів, вони гадають, що таким чином можуть представляти своєму військовому керівництву це як значний хід у відрізанні північно-східної частини Харківщини. Угу.
Абсолютно так, абсолютно так. Однак, допоки ми їх тримаємо в районі Вовчанська, ну, таких ходів вони просто не можуть робити. Тобто, поки в них не з'являться додаткові резерви на ось цю територію, щоб її окуповувати, от поки ця дірка залишається, ну, просто діркою, тобто в них немає сил для того, щоб вийти і утримувати такі території. А їхні резерви ми зараз активно спалюємо на інших напрямках, зокрема це Покровськ-Мирноград або ж Запорізький, там в районі Гуляйполя спалюємо ці резерви. І от таким чином вони сподіваються, але наразі ще не можуть вивільнити своїх сил для того, щоб окупувати цю частину Харківської області.
Ну, але так як це двостороння боротьба, як вони намагаються бити по дамбах і переправах, які для нас можуть мати логістичне значення, так і ми завдаємо ударів відповіді. Щоправда, шкода, що по нашій території, але підрив дамби біля Привілля за 20 кілометрів від Краматорська нашими силами оборони вже для того, щоб зупинити ворога. Як це вплинуло на можливості росіян?
Вся, власне, Краматорська, слов'янсько-краматорська агломерація, тобто всі ці міста, які знаходяться вздовж, ну, спільної траси, вони повинні бути перетвореними, ну, так би мовити, на фортецю. І для цього, звичайно ж, потрібно пошкодити будь-які шляхи комунікації, дамби. Взагалі, пошкодження доріг з твердим покриттям зарекомендувало себе дуже і дуже непогано. У нас взагалі була помилка в тому, що оборонні лінії будувалися в полях, але при цьому зберігалася дорога. І потім, не секрет, що у нас не вистачає людей, щоб наситити такі дороги, і росіяни дочікуються, поки впаде густий туман, і можуть цими коробочками, своєю бронетехнікою, іншою технікою пересуватися дорогами з твердим покриттям. Отже, наше завдання, ну, взагалі, позбавити ворога цих твердого доріг з твердим покриттям. Це не треба думати, що він не зможе відновити дорогу, але принаймні його передові підрозділи це однозначно зупинить і дасть нам додатковий час нашим дронарям, нашим дронам для того, щоб уразити їхню техніку. Тому, безперечно, це, звичайно, дуже погано нищити інфраструктуру, але з військової точки зору будь-які мости, будь-які дамби, будь-які дороги, навіть ґрунтові дороги, вони повинні бути пошкоджені тому що ворог тоді ну, точно не зможе рухатися технікою.
Тобто, якщо порівнювати ці два кейси, наприклад, як вчинили росіяни і як зараз зробили ми, зокрема, з цією переправ, з цією точкою, то якщо вони умовно мислили на 100 років наперед, судячи з того, як вони просуваються в Харківській області, то ми здійснили тактично-оперативний хід, правильно?
Обов'язково, і причому ж набагато важливіший, Путін говорив про те, що от вони вже фактично підійшли до Костянтинівки, зараз оточать Краматорськ, ну а будь-яке пошкодження інфраструктури, це крім того, що ну, фізично зупиняє ворога, це ж і також і нівелює будь-які заяви Путіна. Тобто, якщо ми здатні пошкодити такі інфраструктурні об'єкти, значить саме ми здійснюємо контроль над цією територією. А отже, саме Путін, ну, бреше, що вони там дійшли до якогось оточення.
Добре, і так як рухаємося картою з півночі на схід і південь, то давайте Запорізьку область також розглянемо. Російські війська посилили удари по мостах поблизу адміністративної межі Запорізької та Дніпропетровської області. Констатує це також аналітик Інституту вивчення війни. Зокрема, по замінованому мосту через річку Гайчур у центральній частині Андріївки було здійснено удар, населений пункт на південний захід від Олександрівки. І фахівці припускають, що ось російські війська, можливо, зруйнували міст Андріївці, щоб порушити постачання та ізолювати українські війська на східному березі річки, а також сприяти просуванню Росії в районах поблизу Олександрівки. От в цілому, якщо брати цей відтинок, дійсно, якщо багато місяців ми були свідками того, як на Запорізькому напрямку було, напевно, чи не найбільш спокійно, то зараз ось, зокрема, і ось удари по Андріївці, чи справді вони зараз відкривають ворогу якісь можливості для ось таких точкових просувань?
Треба сказати, що з проходженням цієї промислової забудови, з виходом на Запоріжжя, відкривається, звичайно ж, ну, інша географія, тобто це є степ. І єдина, в принципі, природня перепона – це кілька річок. І отже, зараз, якщо казати дуже загально, то зараз відбувається битва, хто ж буде контролювати західний берег річки. Якщо росіянам вдається здійснити там висадку, тобто організувати там плацдарм, то, звичайно ж, вони будуть не рахуватися з своїми втратами, вони будуть там накопичуватися, тобто для того, щоб далі просуватися. А наше завдання – загнати їх якраз в низини і, до речі, наприклад, от Гуляйполе або ж інші населені пункти, які знаходяться там ближче до річок, тобто вони в низинах. Звісно ж, ми по низинам не можемо оборонятися, і тому наше завдання Опанувати висоти і вже з цих висот атакувати ворога, який обов'язково буде насуватися. Так, це на карті виглядає страшно, тому що дійсно велике просування йде і багато кілометрів захоплено, але іншого шляху просто немає. Тобто, якщо ми хочемо зберегти наш особовий склад, значить, ми повинні рахуватися з географією місцевості. І якщо, наприклад, на Донеччині є принаймні промислова забудова, от всі ці Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, вони також в низинах, але там є принаймні ось ця промислова забудова, яка дозволяє нам утримувати території. То на Запоріжжі такого нас немає. Тобто там взагалі невеликі села, там на кілька хат. І тому, чим триматися за такі населені пункти, звичайно ж, краще облаштовувати свої оборонні лінії по висотам, а також по західному берегу річок, цих невеличких річок, і вже там тримати оборону і максимально знищувати ворога.
Я вам дякую за такий детальний аналіз, адже переправа на Харківщині, на Донеччині, на Запоріжчині – це абсолютно різні речі. І навіть якщо видається, що десь в дорожньому полотні якась невеличка дірка, десь це не має жодного принципового тактичного значення, а десь може бути абсолютно критично. Тому дякую, що ви допомагаєте нашим глядачам розбиратися у цьому, щоб кожне повідомлення про той чи інший вибух чи підрив мали вже для наших глядачів певний контекст.
Дякую.
І нагадаю також, що ми зараз перебуваємо в контексті збору, який нам запропонував наш гість. Рота операторів безпілотників 2-го механізованого батальйону президентської бригади імені Богдана Хмельницького наразі потребує нашої з вами підтримки. Гроші необхідні на ремонт Старлінка, генераторів, антени, решти техніки для ефективного знищення окупантів. Ціль збору, нагадаємо, в 500 000 гривень. Сподіваємося, що близько тих 140 тисяч, які були назбирані до того, поповнилися вашими внесками, поки ми спілкувалися із Сергієм Кузаном. Нагадаю, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Мирного вечора.